Оця дорога не проїзна для нас.
Угу.
Тому я так думаю, що ми під'їдемо десь от сюди і пішки тоді в цю сторону і в цю сторону треба буде йти.
Протоієрей Олександр Петренко планує маршрут евакуації сіл Угроїди та Наумівка Краснопільської громади. Говорить, цього разу має вивезти до десяти людей.
Декілька евакуацій, значить, і е, пошук людей, з якими нема зв'язку. Три, е, три локації. Треба перевірити, де, де, де люди, і по можливості евакувати їх.
При в'їзді в Краснопілля зупинка через загрозу авіаударів.
Поліцейські сказали, що летять каби, і зараз вони не знають куди. От. І ми вирішили, скільки ми там десять хвилин почекали, от, щоб каби пролетіли. Бабусю ми давайте посадимо в салон.
Хорошо, сейчас я ще там возьму.
Так, так, давайте. Ага.
А чого?
Е...
Може буде рвати.
Ні, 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 ви в салоні поїдете разом з нами.
Пані Людмила евакуюється разом з мамою, яка каже, саме сьогодні відзначає ювілей, бабусі виповнилось вісімдесят років.
Подарунок воно разбили всю хату. Шесть на девять хата была. Да не шесть, а коридор еще. Все дбали, стенки, всякое. А теперь нема ничего. Хата здоровая. Так, да, ты гардероб ж. Так вот стенка. И то, и вот то, и так ли осталось. Так это первый раз. Вікна повылетали, все повылетало. А другой раз вообще разбила все. Я не знаю, як я жива осталась. А тогда дети приехали, да забрали.
Пані Марія розповідає, все життя працювала на фермі та жила в Угроїдах. Тепер довелося все покинути та тікати.
У нас еще, слава богу, было, было не дуже. Чтоб не было такого, понимаешь? А воетову, вот воетову. Что робить людям? Где ты, козел, узявся, скотина-то бессовестна, наглая свинья?
У нас нема нікого з людей, не, не залишилося. Це таке. Дуже страхіття ужасне. А у мами два рази розбило. Один раз прилетіло не так рядишком хати, а другий раз повністю хата злягла. Ну, зложилась, як карточ, карточний домик. Буду щось шукати. Може, ви мені щось підскажете, я не знаю. Може, мені хоч потім якусь машину десь нанять. Дуже багато за все життя нажито. Звісно, життя дороже, но ну, уже вік такий, що
Саш!
Ні, закрита. Санечка, сестра дуже хвилюється, Інна.
А. Ага.
Е, так, даю, даю повідомлення їй почитати. Збирайтесь, поїхали, Саня.
Куда?
І на евакуацію до Іни.
Та що ж на евакуацію до Іни, що ж я брошу тут все зараз тут?
Саш, почитайте. Так. Ось, читайте, будь ласка. Приїдемо ще, зараз випускайте собаку, там все закривайте і поїхали, бо, Сань, життя дорожче. Так. Якраз там, де ми зараз будемо їхати.
Пан Олександр їхати відмовляється.
Якщо ви надумаєте, завтра о дванадцятій в центрі, отам біля двохітажок і, і так далі.
Ага. Ага, хорошо.
Хорошо?
Ага.
Все, сестрі привіт передавайте.
Ага, хорошо. Привет, Інна. Все нормально. Крепись.
О, і підперти. Хазяйка! О! Хазяйка! О, хтось є. Зараз, хвилинку!
Пані Надія – мешканка Угроїдів. Жінка до пенсії працювала ветеринаркою. Нині живе сама, має господарство індиків та кіз.
Діточка, я не можу його бросить, ви понімаєте? Я це знаю, життя і все, ну я не можу його бросить, дітка.
Все, давайте так.
Не можу я. Козей я вже ладно випущу, а в мене індики там шість штук їх, я не знаю, куди їх діти.
Ладно, вибачте, там люди в машині ждуть. Давайте так, я ще до вас заїду. Ви думайте, гаразд? У вас є час до завтра. Я завтра до вас заїду.
Жінка говорить, що випускати індиків не буде.
Завтра весна.
Здравствуйте, хай лисиці поїдять, я їх зиму годувала, ви що, смієтеся?
Ладно.
Що мені робити з ними? Куди їх діть? Ну хоч би днів через два, поки я їх доріжу. Там шість штук їх осталось.
А в
Не знаю, що мені робити. Діткам давно б утекло, ви бачите, що робиться. І я боюся, ховаюсь у погріб.
Пані Надія каже, чекатиме пана Олександра у суботу.
Обязательно. Я вже все й пособирала, в мене що надо, там усе собране. Так а куди тоді коса? Я думала, ви зараз заберете їх.
Зараз не заберемо, то потім щось будемо думати.
Слухайте, їх аби хоча б отуди десь до людей у якесь село вивезти, і хай вони там.
Протоієрей Олександр каже, що близько тижня вивозить людей після того, як оголосили додаткову евакуацію з прикордоння. До цього, додає, з дві тисячі чотирнадцятого року допомагав людям на Донеччині.
Вчора ми дуже спокійно приїхали, поїхали, там було декілька вибухів десь за селом. От, а сьогодні дуже гучно і так емоційно було складнувато.
Цього разу волонтеру вдалося вивезти до Сум шістьох людей. Всього ж, додає чоловік, за тиждень врятував та привіз у безпечне місце близько тридцяти мешканців Краснопільської громади. Борис Майоров, Суспільне, новини, Сумщина.